Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео хочу показати, як зробити каблучку та браслет з бісеру зі зміїним принтом. Браслет буде з ось такою фурнітурою. Як її кріпити, також обов'язково покажу. Так як тут йде конкретний візерунок, то каблучка вийде вісімнадцятого розміру. Ну, може, на пів розміру ще трохи розтягнеться. Враховуйте це при плетінні, на який палець ви плануєте робити кільце. Взагалі, прикраси з такого бісеру дуже стильно виглядають та доповнюють образ. Для плетіння найкраще підходять нитки від Міюкі. Або замінюємо китайськими аналогами. Ще підійдуть нитки й кордем. Головне, щоб вони не розшаровувались. Для каблучки відрізаю приблизно сто шістдесят сантиметрів. Вставляю в голку для бісероплетіння в один шар. Вузлів робити не потрібно. Бісер Miyuki Delica одинадцятого розміру. Кольори можна замінити на свій смак. Набираю одну чорну, сім зелених, дві чорні, одну срібну. Спускаю їх вниз, залишивши кінчик сантиметрів двадцять п'ять. Зараз голка знаходиться в мене знизу. Вставляю її в напрямку вверх в третю з краю бісеринку. Вона чорна. На тому ж місці затягую. Ось що має вийти. Набираю одну зелену, вставляю голку вверх через одну бісеринку. Тобто одну бісеринку пропускаю, в іншу вставляю. Набираю одну зелену, голку завожу вгору також через одну штучку. Ще одну зелену бісеринку вставляю вверх. Одну бісеринку пропускаю, а в наступну вставляю. Одну чорну завожу вгору в саму крайню бісеринку, вона чорна. Початок візерунку вже є. Набираю одну сріблясту, голку вставляю вже вниз в чорну бісеринку, яка стирчить.
Одну чорну вставляю вниз в найближчу зелену, яка стирчить. Нанизую одну зелену, голку вставляю вниз в наступну зелену, що виступає. Набираю одну зелену бісеринку, вставляю голку вниз в наступну зелену, що виступає. Набираю одну чорну, голку завожу в напрямку вниз в сріблясту бісеринку. Добре все підтягую. Нанизую одну срібну, голку вставляю вверх в чорну бісеринку. Одну чорну завожу вгору в зелену, що стирчить. Одну зелену вставляю вверх в зелену бісеринку, що випирає. Одну зелену вставляю в чорну бісеринку вверх. Одну срібну вставляю вгору в срібну бісеринку. Набираю одну чорну, відправляю її вниз в сріблясту. Ще одну чорну вставляю вниз в найближчу виступаючу бісеринку. Таким чином додаю одну зелену. Далі вплітаю одну чорну та одну сріблясту. Зараз будемо вплітати бісер в напрямку вверх. По черзі додаю чотири чорні та одну сріблясту. Шостий ряд. Рухаємось вниз. По черзі вплітаю одну чорну, одну сріблясту, одну чорну, дві срібні. Сьомий ряд. Підіймаємось вгору. Спочатку одна чорна, три срібні, одна чорна.
Восьмий ряд. Рухаємось в напрямку вниз. Вплітаю одну зелену, одну чорну, дві срібні, одну чорну. Дев'ятий ряд йде вверх. Набираю по черзі одну зелену, одну чорну, одну срібну, одну чорну та одну зелену. Десятий ряд йде вниз. Це дві зелені, дві чорні, одна зелена. Одинадцятий ряд. Вплітаємо дві зелені, одну срібну, дві зелені в напрямку вверх. Дванадцятий ряд. Рухаємось вниз. По черзі вплітаю дві зелені, дві чорні, одну зелену. Тринадцятий ряд – це одна зелена, одна чорна, одна срібна, чорна та зелена. Чотирнадцятий ряд. Рухаємось вниз. Одна зелена, одна чорна, дві срібні, одна чорна.
П'ятнадцятий ряд напрямок вгору. По черзі набираю одну чорну, одну срібну, одну чорну, срібну, чорну. Шістнадцятий ряд спускаємось вниз. Нанизую одну зелену, одну срібну, дві чорні, одну срібну. Сімнадцятий ряд – це одна срібна, одна чорна, одна зелена, дві чорні. Вісімнадцятий ряд вплітаємо в напрямку вниз. Одну чорну, одну срібну, дві зелені, одну срібну. Дев'ятнадцятий ряд вгору. Додаємо одну срібну, одну чорну, одну зелену, чорну срібну. Двадцятий ряд набираємо по черзі срібну, чорну, дві зелені, одну чорну. Двадцять перший ряд складається з однієї чорної, трьох зелених, однієї чорної.
двадцять другий ряд напрямок вниз, одна чорна, чотири зелені. двадцять третій ряд підіймаємось вгору. По черзі набираю одну чорну, три зелені, одну чорну. Це вийшов один рапорт, тобто елемент візерунку, що повторюється. Далі вмикаємо час, що вказаний на екрані, та продовжуємо з того місця. Для каблучки потрібно три такі повтори. Можна звірити по верхньому краю, буде тридцять шість бісеринок, по нижньому також тридцять шість штучок. Одна нитка має бути зверху, інша знизу. Тепер можна зшивати каблучку. Складаємо в коло, голка в мене знизу, плетіння вже заходить один в одного, як пазлики. Вставляю її по черзі у виступаючі бісеринки по діагоналі, так наче це зав'язочки в корсеті. Трохи так пройшлись, добре затягнули. Рухаюсь далі. І врешті-решт вивожу в саму крайню бісеринку. Коли нитки опинились поряд, зав'язую декілька вузлів. Ці вузлики ховаю всередину бісеру.
Зараз буду закріплювати нитку. Проходжу далі в бісер. Потім з-під низу захватую та роблю так, щоб стирчала петелька. В неї вставляю голку та повільно затягую. Далі голку вставляю в найближчі бісеринки. При бажанні можна повторити дії. Кінчик нитки в натяжку відрізаю. На інший кінець вдягаю голку та по такому ж принципу закріплюю нитку. Каблучка вже готова. Зараз покажу, як зробити браслет. Для нього я набрала шість рапортів. Робіть такою довжиною, як вважаєте за потрібне. Головне, щоб в кінці один кінець нитки був зверху, а інший знизу, по різних сторонах. Ось таку фурнітуру для браслетів зараз буду кріпити. Для цього потрібно ще підготувати край роботи. Нитка тут знизу. Вивожу її ось таким чином, щоб вона була в напрямку вниз з крайньої випираючої бісеринки. Набираю одну бісеринку більшого розміру. В мене це чеський бісер номер десять. Будь-якого кольору її потім не буде видно. Вставляю голку у цю ж виступаючу бісеринку в напрямку вниз. Вивожу голку далі в наступну бісеринку, яка стирчить. Тут нитка вже в напрямку вверх. Набираю крупнішу бісеринку, голку вставляю в напрямку вверх у випираючу бісерину. Знову повторюю дії. Нам потрібно додати великий бісер на всі п'ять виступаючих бісеринок. Добре все підтягую та закріплюю нитку. Якщо дуже все щільно і не вдається зробити петлю, її можна зробити в два етапи. Спочатку вставляю голку вниз, Потім вивожу вгору, притримуючи нитку. Ховаю вузлик всередину бісеру. Можна повторити та зробити ще одну фіксацію за допомогою петлі. Ось такий край браслету нам потрібен. Фурнітуру підбираємо в розмір до ширини, в мене трубочка п'ятнадцять міліметрів. Відкриваю кришку і протягую великі бісеринки всередину трубочки. Закриваю кришку назад. Далі кріплю застібку. Або іноді фурнітуру продають вже готову разом з застібкою. З однієї сторони в мене ланцюжок, а з іншої карабін, щоб регулювати довжину браслету. Браслетик зі зміїним принтом також готовий. З вас вподобайка, а з мене нове відео.